Сьогодні серед перших відвідувачів кабінету щеплення вісімдесятишестирічний Василь Колодний. Каже, прийшов отримати другу дозу.
В інтернеті подивився, що це корисне діло. У мене е, всяких побочних там е, старих хвороб стільки, що якщо я захворію, ніякої гарантії немає, е, що я останусь живим. А так, яка то гарантія є, не було страху. Я давав собі звіт, що ті страхи, які розганяють, це неграмотні люди.
Вакцинуватися прийшла, бо на ковід не хворіла, говорить сімдесятисемирічна Надія Дюжа.
Це вже нормально, зараз другий раз теж прийшли. Хорошо, легко колять. Спасибо їм.
На ваш погляд, на сьогодні ви здорові? Да.
Заповнює згоду на щеплення і пані Ніна. Аби отримати другу дозу, додає, приїхала із сусіднього села.
Сама по собі пішла та й провакцинувалася. Другий раз вже. Що дасть Бог, та й буде наше. Першу дозу нормально. Надіюся, що буде і друга нормально.
Першу дозу сьогодні прийшов отримати шістдесятишестирічний Віктор Наточій. Говорить, коли зросла кількість хворих, вирішив і сам щепитися.
Тепер усі боліють, треба вакцинуватися, щоб самому не заболіти.
шістдесятидворічна Тетяна Миколенко торік перехворіла у легкій формі. Каже, має супутні захворювання, тому нині хвилюється за власне здоров'я.
Цукровий діабет, от тому і хвилювалася, то я через то більше всього і прийшла, бо тому що супутні захворювання є. Всі вакцинуються вже, зона вже червона в людей. Ну, рішили й ми, щоб піддержати ще ж, а як же, щоб не розносити потім цю хворобу по світу.
Сестра медична Оксана Шульга розповідає, нині щодня щеплюють до ста осіб. Це переважно ті, хто приходить для отримання другої дози.
Ми проводимо з людьми бесіди, пояснюємо їм, що це буде корисно для їхнього здоров'я, що в них буде менше ризиків, якщо навіть навіть людина захворіє, вакцинована, вона це перенесе без ускладнень. І люди з хронічними захворюваннями активно приходять і вакцинуються. На сьогоднішній день ми вакцинуємо вакциною «Коронавак».
Аби отримати щеплення, потрібно заздалегідь записатися, бо вакцину вони отримують раз або двічі на тиждень, каже завідувач амбулаторії Валентин Фіщук.
Вакцину ми отримуємо в червоній зоні. Працюючі люди отримують прививки на виробництві, теж мобільними бригадами. А пенсіонерів ми прививаємо тут в амбулаторії. Ускладнення від третьої хвилі, від дельта-вірусу дуже складні. І це людей заставляє йти робити прививки.
Валентин Фіщук говорить, є перелік захворювань, при яких індивідуально обговорюють з пацієнтами, чи можна їм нині вакцинуватися.
Це, звичайно, захворювання крові, Звичайно, варикозне розширення нижніх кінцівок, звичайно, захворювання органів дихання і е, захворювання, при яких людина постійно приймає гормональну терапію.
Зі слів завідувача амбулаторії, крім Будища, вони обслуговують три села. Це понад дві тисячі людей. Із липня, каже, вони імунізували п'ятсот осіб. Тетяна Зозуля, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.